Отож, сьогодні ми говоритимемо про інтеграцію Primex з E P F C. Нова ера децентралізації в DeFi. Привіт всім, мене звати містер Атлант, якщо хтось мене не знає, вдруг. І сьогодні ми обговоримо наступну тему, а саме, що таке E P F C і як користувачі Primex можуть отримати від неї, власне, ту чи іншу користь. В епоху, коли децентралізація – це не просто модне слово, інтеграція Primex Finance з, а, з а, міжпланетною файловою системою E P F C знаменує собою значний стрибок вперед. Цей крок не тільки підтримує основні принципи блокчейну і децентралізації, але також пропонує підвищену безпеку, надійність і, власне, автономію користувачів, встановлюючи новий стандарт в сфері DeFi технологій. Розуміння E P F C. E P F C або а, міжпланетна файлова система – це однорангова мережа, яка а, демократизує зберігання та обмін файлами. Вона працює як торрент-мережа, де файли зберігаються а, не на одному сервері, а розподілені між кількома вузлами. Це гарантує, що дані не тільки децентралізовані, але й захищені від окремих точок відмови. Стратегічний перехід, пробач, стратегічний перехід Primex на E P F C. Розмістивши свій користувацький інтерфейс на E P F C, компанія Primex зробила сміливий крок до посилення свого децентралізованого духу. Ця інтеграція пропонує кілька переваг, про які я зараз вам розповім. Перша з них – це взаємодія без довіри. Користувачі можуть безпосередньо завантажувати і перевіряти інтерфейсі, а, інтерфейсні файли Primex, гарантуючи, що вони взаємодіють а, зі справжнім протоколом, не покладаючися на сторонні перевірки. Друге – це стійкість до цензури. Децентралізовані природа, а, пробачте, децентралізована природа, власне, E P F C означає, що інтерфейс Primex залишається доступним, навіть якщо традиційні хостингові сервіси стикаються з а, простоєм або зовнішнім тиском. І наостанок це підвищена безпека, безумовно. Розподілений характер зберігання файлів на E P F C знижує ризик цілеспрямованих кібер, а, кібератак, оскільки немає а, центрального а, сховища даних. Механізм децентралізованого виконання угод Primex. Основною особливістю Primex є децентралізована система виконання торгів. На відміну від традиційних DEX, які використовують централізовані, централізовані книги замовлень, Primex покладається на мережу ботів Keeper, що розміщується в спільноті для виконання угод. Цей підхід ідеально узгоджується з а, децентралізованою моделлю зберігання E P F C, що посилює прихильність Primex до екосистеми, яка не потребує довіри. Arbitrum One і розширення Primex. Інтеграція Arbitrum One, провідного рішення для масштабування рівня два, з Primex розширює можливості протоколу. Це скорочує час транзакції, а, знижує втрати і підвищує безпеку Ethereum. Це розширення не тільки покращує користувацький досвід, але й розширює сферу застосування та доступність пропозицій Primex. Переваги для користувачів Primex. Користувачі Primex отримують значну вигоду від нових, а, від цих нововведень. Гнучкість і вибір. Завдяки підтримці декількох мереж користувачі можуть обирати бажану бажану мережу для торгівлі або кредитування. Також це різноманітні торгові опції. Розширений асортимент DEX і цифрових активів відкриває безліч торгових стратегій і можливостей.
І наостанок це програма видобутку ліквідності. Участь у цій програмі на Arbitrum дозволяє користувачам заробляти винагороди і пі ем ікс, розробляючи і роблячи свій внесок і отримуючи вигоду від ліквідності в екосистемі. А тепер підсумуємо усе вище сказане. Прийняття I P F C компанією Primex Finance та її розширення на Arbitrum One символізує нову главу в історії DeFi. Це свідчення відданості Primex створенню більш безпечної, ефективної та орієнтованої на користувача, на користувача, власне, фінансової екосистеми. Впроваджуючи ці інновації, ми запрошуємо користувачів випробувати передову комбінацію децентралізованих фінансів і децентралізованого зберігання файлів, поєднання, яке обіцяє переосмислити досвід DeFi. Заклик до дії. Щоб побачити синергію децентралізації та інновації на власні очі, відвідайте Primex Finance, візьміть участь у програмі видобутку ліквідності та приєднайтеся до революції в просторі DeFi. Ваша подорож у більш децентралізований світ починається саме тут і саме з Primex. Отож, був радий бути вам корисний і бувайте!